Від травм, отриманих від їзди на самокатах, до побутових. Влітку травмпункт Хмельницької міської дитячої лікарні працював у посиленому режимі. Якою є ситуація нині та чому не завжди вдається попередити травматизм? Про це говоритимемо в черговому випуску програми «Будьте здорові!». Гість нашої студії Віталій Одарчук, завідувач травматологічним пунктом Хмельницької міської дитячої лікарні, дитячий ортопед-травматолог. Вітаємо.
Вітаю.
Віталію Володимировичу, насправді в літній період, я щойно сказала про це, що працювали ви в посиленому режимі, але от цікаво дізнатися, який стан справ нині і от як сезону, характер травми залежить, чи є така, скажімо так, своєрідна паралель.
Так, у нашій спеціальності в дитячій травматології дуже багато залежить від сезону і, власне, від погоди, тому що переважна більшість травм, які отримують діти, вона трапляється на вулиці, тобто це вуличний травматизм. Тому літком для нас пора інтенсивна, тому що найбільше звернень влітку від 60 до 80, інколи навіть більше за добу. Дійсно, коли починаються шкільні часи, рівень травматизму вуличного зменшується, тому і звернення зменшується. І станом на осінь, на нинішній час, у нас середнє звернення 30-40 дітей на добу.
А якщо так заглиблюватись в таку термінологію, в різні показники, от у мене є інформація, що травми в силу своїх особливостей поділяються, власне, за віком, так, от ви мені теж перед записом програми підказували, що це травми новонароджених, дітей раннього віку, передшкільного, шкільного, підліткового. Можливо, в якому віці ми спостерігаємо тут найризикованішу поведінку і хто, на жаль, найчастіше стає пацієнтами травмпункту Хмельницької міської дитячої лікарні, яка вікова категорія?
Так, дійсно, в силу особливостей дитячого організму, розвитку дітей, є певні особливості, які залежать від віку. Виділити якийсь один більш ризикований період важко, тому що в цих періодах періоди між собою відрізняються характером травм. Тобто, якщо порівняти, наприклад, новонароджених, у них більшість травми пов'язані з падінням з столиків, з рук батьків, тобто травми отримані від удару по тверду поверхню. Тому і супроводжуються найчастіше черепно-мозговою травмою, чого ми найбільше в дітей боїмося. Якщо говорити про дітей передшкільного віку, тут уже травми, більшу частку займають травми, отримані від використання якихось засобів, транспортних засобів. Це ролики, самокати, велосипеди. В дітей шкільного віку це травми пов'язані вже з використанням якихось простих механічних засобів, це травми пов'язані з застосуванням в своїй роботі гострих предметів, ножів, виделок і іншого. І якщо говорити вже про підліткову травму, то це травми пов'язані вже більше з дорослою професійною діяльністю, це вже використання серйозних механізованих засобів, це вже можуть бути і дорожньо-транспортні пригоди.
За участю як велосипедистів, там, скутерів і інших речей. Тобто немає такого безпечного періоду, є травми, характерні для кожного вікового періоду.
А якщо ми зупиняємось на наданні допомоги, тобто в якому випадку вже доводиться пацієнта, юного пацієнта ушпиталювати, тобто коли вже допомога потрібна хірургічна, а не огляд чи, наприклад, накладання гіпсу, в якому це випадку стається найчастіше?
Так, з усіх звернень близько трошки менше 8% діток ми госпіталізуємо в міську дитячу лікарню, відділення травматології, тому що це дітки, яким потребуються інвазивні маніпуляції, маніпуляції, які супроводжуються болем, тобто дітям, для лікування яких потрібно загальне чи регіональне знеболення. Також для проведення оперативних втручань дітки госпіталізуються. І середня частка таких дітей, як я говорив, трошки менше 8%.
Ці травми менше 8% найчастіше, де вони стаються? Це, знову ж таки, якщо ми беремо складні, це дорожньо-транспортні пригоди, чи це дійсно керування тими велосипедами чи електросамокати. От що може спричинити, ну, настільки такі складні ушкодження?
Так, ну тут мова йде не більше про складні ушкодження, як ушкодження, для лікування яких потрібно знечулення. Тобто це може бути банальне падіння з висоти власного зросту, але яке призводить до переломів зі значним зміщенням, яке треба усувати. Звичайно, невелику частку, слава Богу, але великої сили і великої засобів потребують дітки з політравмою. Це травма, яка отримана, це виникне травма, в результаті якої ушкоджено багато ділянок тіла і органів і систем. Так, і це високоенергетичні травми, це травми внаслідок дорожньо-транспортних пригод, падіння з висоти і використання якихось транспортних засобів, механізованих в тому числі.
Угу, зрозуміло, дякую. Ми ж в будь-якому випадку, коли маємо певну травму, якщо це стосується травми дитини, одразу фактично більшість батьків, і так має бути, ми звертаємося за допомогою до лікарів. Але зрозуміло, коли на місці одразу батькам хочеться теж надати певну допомогу, розпитати, що діється, якою тут має бути, ну, скажімо так, поведінка батьків, які, можливо, ви вже фіксуєте теж певні такі порушення цієї поведінки і, скажімо так, порушення правил, коли оця допомога батьками надається неправильно. От які найчастіше такі помилки ви фіксуєте і, в принципі, є можливість розповісти, як їх не припускатися?
Дякую, це дуже слушне питання, тому що дійсно хотіли б чи не хотіли б, чи це батьки, чи це оточуючі дорослі, коли стається якась неприємність з дитиною, всім потрібно надати якусь першу допомогу. Що хотілося б відмітити? Більшість дорослих, які надають цю допомогу, наприклад, у випадку ран, намагаються більш кваліфіковано надати, тобто промивати якимись антисептиками, там, видаляти самостійно сторонні тіла. Цього я робити не раджу, тому що це в більшості випадків робиться неправильно. Головна задача, наприклад, при ранах будь-яких оточуючих дорослих, це в першу чергу зупинити кровотечу. І зупиняється кровотеча дуже просто. Треба взяти частинку, шматок якоїсь тканини, от, і дуже сильно притиснути до рани, хвилин на 5, не менше. Не провіряючи в той час, чи триває кровотеча, чи ефективні ці дії, просто взяти і притиснути. Це стосується особливо ран в області голови. В силу своїх анатомічних особливостей навіть невеличкі рани на голові можуть давати доволі сильну і тривалу кровотечу, але зупиняється вона просто притисканням. Якщо в рані є якісь сторонні тіла, звичайно, не треба намагатися їх діставати, тому що в більшості випадків це призводить до ще поглиблення ушкодження. От, і залишку фрагментів тих сторонніх тіл там, які вже важче знайти. Також дуже важливо при ранах знеболити. Найкраще це використання препаратів на основі ібупрофену і місцеве прикладання холоду. Що стосується забоїв, також першою допомогою це є знерухомлення ушкодженої ділянки. Це не просто, я хочу підкреслити, накладання тугих пов'язок. В більшості випадків це тільки погіршує біль і страждання пацієнта, тугі пов'язки. Найкраще це взяти якийсь твердий предмет, це може бути чи картон, чи шматок дерева, чи якогось пластику, і легенько прибінтувати кінцівку ушкоджену в найбільш щадному положенні, в тому, в якому найменше болить, а не в правильному. І, звичайно, прикладати холод. Холод – це не ложка, це не холодний предмет, це щось заморожене з холодильника, я наголошую, через рушничок, щоб не призвести до обмороження, і прикласти безпосередньо до місця рани чи ушкодження. Якщо мова йде про ушкодження серйозніші, які супроводжуються вже візуальними деформаціями кінцівок, звичайно, таку дитину треба в першу чергу положити і зафіксувати так само за допомогою твердого предмету, легенько примотавши ушкоджену кінцівку до цього предмету. Лише тоді можна здійснювати дії з переміщення чи транспортування пацієнта.
Тобто, але я так розумію, що такі помилки ви фіксуєте, так? Тобто є, на жаль, такі випадки, коли, от, можливо, певна паніка, неочікуваність призводить до того, що, ну, трошки ми забуваємо, як діяти в даному випадку.
Так, найбільшими помилками при наданні першої допомоги, наприклад, при ранах, є надмірні зусилля з очищення цієї рани. Тобто батьки безконтрольовано використовують різні антисептики і нещадно заливають рани, причому промиваючи це механічно з допомогою вати, бинта, що ще більше посилює кровотечу, збільшує больові відчуття. Цього, я наголошую, робити не потрібно. Якщо рана з такими краями, що шкіра зіяє, якщо рана супроводжується кровотечею або вона візуально здається великою, таку рану просто треба прикласти тканину і вести до нас. Все інше зробимо ми. І зробимо це швидко, ефективно і максимально безболісно.
Щодо забоїв, особливо ушкодження в області суглобів, найчастіше, наприклад, трапляються травми гомілково-стопного суглобу. Більшість батьків, особливо якщо це стається ввечері, накладають на ніч тиснучі еластичні бінти. Дитина в такому випадку при гострій травмі набряк ушкодженої частини завжди збільшується, і дитина просто конає від болю всю ніч. Тому такого робити не потрібно. Потрібно забезпечити спокій кінцівки, якщо це травма навіть легка, і ви вагаєтесь, чи їхати в лікарню, чи ні, такій кінцівці треба забезпечити спокій і підвищене положення. Тобто, щоб, наприклад, ніжка була постійно горизонтально на ліжечку, тоді вона не буде так сильно отікати. Ну і, звичайно, прикладати холод. Використання мазів також, до нього треба підходити диференційовано. При різних типах ушкоджень, при різних локалізаціях застосовуються різні мазі. Тому я раджу, якщо є ушкодження, навіть відносно несильне, для того, щоб кваліфіковано, швидко і вчасно надати допомогу, краще звернутися до нас, ми порадимо ту мазь, яка буде найкраще підходити конкретно в цьому випадку і в цій віковій групі.
До теми ліків, але дещо в іншій інтерпретації. Якщо відверто, від початку повномасштабного вторгнення усі знають про те, що Хмельницька громада і медичні заклади наші приймали гуманітарну допомогу, це було відповідне обладнання і, знову ж таки, ліки. От цікаво дізнатися, що отримувала Хмельницька міська дитяча лікарня, там травматологічний пункт, можливо, хірургічні відділення, або дійсно вже на місці ту допомогу, коли вже дитина є у медичному закладі, можна було надавати. Що це було і чи зараз певна така теж потреба існує нині, чи, в принципі, резерви є?
Так, дякую за запитання, дійсно слушне, тому що від початку війни дійсно ми почали, ну не почали, а рівень допомоги з боку і країн Європи, і з боку українських закладів значно зросла. Ми отримали величезну кількість сучасного нового перев'язувального матеріалу, дуже зручного, з різними засобами вже, наприклад, якщо говорити про гідрогелеві пов'язки, тобто вологі пов'язки, вони вже з препаратами є для знеболюючої дії, для загоюючої дії, для очищення ран. Тобто вибір зараз дуже великий і сучасного нового хорошого матеріалу. Ми отримали таку новинку для нас, як медичний клей. Раніше в радянські часи були спроби щось подібне використовувати, але ми отримали такий препарат, який дійсно гарно працює, який надійно закриває краї рани, і ви розумієте, це набагато легше, простіше і безболісніше, ніж накладати шви для дитини. От, тому це нам дуже допомагає. Звичайно, отримали ми і лікарських засобів, дуже велика кількість знеболюючих препаратів, і пероральних, такі, що жувати всередину, і ін'єкційних препаратів, сучасних, хороших.
Ми отримали багато допомоги інформаційної. До нас приїжджало дуже багато колег з США, з Польщі. Це і Кася Хемптон, і Сейджа Мейерс з клініки з Філадельфії, які не тільки допомагали нам, як стати кращими, як ефективніше робити. Вони дали нам дуже багато цінного по профілактиці болю в дітей. Тобто змінили наш погляд на цю проблему. По організації дуже багато нам допомогли. Щоб ви розуміли, Кася Хемптон більше місяця працювала в нас в невідкладному підрозділі, щоб допомогти, щоб побачити, які наші основні проблеми і як нам стати краще. Вона до цих пір займається такою справою, роботою по всій Україні. Ми досі підтримуємо зв'язок. І найбільше, можливо, для нашого підрозділу допомогла вона. Також з клініки з Філадельфії приїжджала до нас завідувач Pediatric Emergency Department, тобто величезна клініка, і вона завідувач невідкладного підрозділу. Там теж дуже багато організаційних речей нам дала, дуже багато оснащення привезли з собою. І коли працювали в нас, побачили нашу основну потребу і допомогли нам в цьому. Це і пили для зняття гіпсових пов'язок, і полімерних пов'язок, це і портативні ультразвукові системи. Дуже зручні речі. Ми більше розширили покази до проведення невідкладного УЗІ, і ми маємо це вже в цілодобовій доступності, і це невідкладне УЗІ проводять безпосередньо лікарі невідкладної допомоги. Тобто велике дякую за це цим спеціалістам.
Якщо відверто, така собі і філософія надання невідкладної допомоги, вона значно відрізняється за кордоном і те, що є в нас. Тобто, дійсно, є багато чого переймати, чи щось є схоже?
Так, вона значно відрізняється, але це не означає, що ми дуже погані, а вони дуже хороші. Це означає, що модель медичної системи, модель надання допомоги значно відрізняється. Це залежить і від фінансування, і від етапності надання вже планової допомоги після ургентної, так? Але дійсно багато речей, на які ми просто не звертали увагу, бо ми так звикли. І нам показали зі сторони, ну, що би могло би бути краще. Без застосування якихось високовартісного обладнання, чи дорогих препаратів, чи якогось там спеціалізованого навчання. Тобто простими речами, але значно покращили рівень надання. Тобто,
А приклад ви можете навести? Ну, до прикладу.
так, основний приклад – це, звичайно, застосування невідкладних протоколів ультразвукового дослідження. Тобто зараз у нас лікарі хірургічної спеціальності практично кожній дитині, особливо з травмою, проводять самі невідкладне УЗІ, яке вже За лічені хвилини, лічені секунди дає зрозуміти, чи є якісь життєво загрожуючі ушкодження. А вже далі ми проводимо дійсно подальшу діагностичну роботу. Лікарі-травматологи ширше використовують. Також ми вже дивимося і суглоби на предмет крововиливів і інших речей. Ми дивимося якісь поверхнево розміщені м'язи, зв'язки і можемо вже з точністю сказати, що і наскільки пошкоджено. Ми навіть пішли далі, ми попробували використовувати УЗІ під час невідкладних маніпуляцій. Тобто при закритій репозиції, при ручному вправленні зміщених кісточок при переломах, ми це робимо під УЗІ-контролем. І ми вже одразу на операційному столі бачимо розміщення уламків, бачимо розміщення фіксаторів, які ми використовуємо для цього. Тобто це теж збільшує ймовірність успішного лікування, ну і якість цього лікування. Ми по-іншому звернули увагу на ведення пацієнтів з травмою в плані болю. Більшість з радянських часів ми звикли, що якщо дитині болить, приклали холод, зробили укольчик знеболюючий, цього вистачило. Але діти, вони специфічні тим, що ними можна керувати емоційно. І якщо відволікти дитину якимись розмовами, іграми, з відвертанням уваги, можна робити доволі болючі маніпуляції, або навіть не болючі, страшні маніпуляції на вигляд, без якогось там плачу, крику і навіть з посмішкою на дитині. І цим речам було присвячено дві великих лекції спеціалістів з Америки, які до нас приїжджали. І ми стараємося використовувати, ми в них перейняли засоби для знеболення, тобто комбінацію різних засобів, яка дає найбільший результат при найменшій дозі.
Насправді пацієнтами Хмельницької міської дитячої лікарні є вже далеко не діти хмельничани, так, які тут проживають, але це і діти внутрішньо переміщені. І от в мене інформація датована ще минулим місяцем, що, в принципі, від 24 лютого було госпіталізовано 7 пацієнтів з різних куточків України. Я, на жаль, не знаю зараз, якою є ситуація, але от цікаво дізнатися, ці діти отримали саме травми, пов'язані із війною?
Так, цих сім пацієнтів – це діти, які постраждали внаслідок російської агресії. І частина з цих дітей мали серйозні вогнепальні мінно-вибухові поранення з ушкодженням кісток, суглобів і м'яких тканин. Частина цих дітей отримали травми внаслідок бомбардування уламками будівель. Частина отримала травми при евакуації, коли втікали з зони бойових дій. Це коли, ну, це мова про цих 7 дітей. Слава Богу, з усіма цими дітьми вже все добре, допомогли.
Вони повністю одужали і, слава Богу, без наслідків. Тобто ми простежували їхню долю і надалі. Щодо внутрішньо переміщених осіб, в нас їх дійсно багато. Багато звернень, більше 1500 зараз уже на даний час є дітки, які вимушено залишили своє місце проживання. Ось. Але дякуючи адміністрації, дякуючи партнерам, дякуючи закордонним організаціям, у нас є все необхідне, щоб надати їм допомогу не тільки медичну, але й соціальну, і побутову. Тобто, до прикладу, коли до нас тільки почалась війна, до нас приїжджали дітки навіть без взуття, приїжджали дітки без одягу. Тоді було доволі холодно, і в нас все це було, і ми забезпечували нами цими речами. Тому війна, безумовно, нас згуртувала, і немає чужих дітей, вони всі наші.
Якщо ми говоримо про ті травми, які нині є найрозповсюдженішими саме в нашому регіоні, в Хмельницькій громаді, що все ж таки заважає от цей травматизм попереджати? Да? А ми ж завжди теж говоримо про те, що краще уникати одного чи іншого. Попри все, вони стаються. Що найчастіше стає на заваді? Будь ласка.
Найчастішою причиною травми в дитячому віці є надмірна цікавість дітей і зниження відчуття безпеки. Тому і травми стаються доволі часто дивні і непередбачувані. Безумовно, велику роль в профілактиці дитячого травматизму відіграє виховання як батьків, так і закладів освіти. Тобто діти, які повідомлені про наслідки якихось тих чи інших дій, які мають собі відчуття безпеки, тобто небезпеки, вони, звичайно, менше травмуються. Також сприяє зменшенню рівня дитячого травматизму, це в тому числі і наша з вами робота, тобто робота – це масово-просвітницька робота. Постійно ведеться робота на рахунок пояснення батьків, як забезпечити перебування дитини вдома. Тобто, якщо мова йде про маленьких дітей, тут завжди треба приділяти увагу гострим предметам, гострим кутам. Якщо в будинку, наприклад, є сходи, завжди мають бути надійні поручні, захист від це перила, які мають бути, не допускати дітей раннього віку. Особливо хотів би відмітити наявність захисту на вікнах, особливо в багатоповерхових будинках, тому що травми, отримані дітям при падінні з великої висоти, вони завжди важкі, завжди серйозні, і їх дуже легко профілактувати, поставивши банально замки і не використовуючи москітні сітки на відкритих вікнах, тому що ця сітка дає хибне відчуття безпеки для дитини. От, і дуже часто причиною травм падіння з вікон це є використання москітних сіток. Звичайно, контроль батьків дуже важливий. Тобто, чим дитина меншої вікової групи, тим більше контролю і перебування біля неї потрібно для дитини, тому що такій дитині не поясниш, того не роби. Звичайно, Елементарні правила побутової поведінки у батьків. Тобто це чим менша дитина перебуває в будинку, тим менше мають бути доступні хімічні засоби, побутової хімії, ліки. Воно все це має бути поховане і в надійному місці. Просто не просто вище зросту дитина, а під якимсь замком. Це також про використання дрібних іграшок, іграшок з дрібними деталями. Це та річ, яку діти найчастіше проковтують або ці речі потрапляють в природні отвори, ніс, вуха. Тому за цими речами теж треба стежити. Взагалі, виховання дітей, їхня постійна зайнятість – це та річ, яка значно зменшує рівень дитячого травматизму.
Знаходити альтернативу, а ні, то, в принципі, більше часу приділяти десь якимось певним прогулянкам і спільному дозвіллю, що не менше.
Так, спільному, правильному дозвіллю, тобто, щоб діти бачили, брали приклад, як треба себе поводити, в тому числі і з транспортними засобами, на вулиці, з використанням якихось каруселей і інших засобів.
Добре, ми вам дуже дякуємо за рекомендації і за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що сьогодні про дитячий травматизм ми говорили у рамках програми «Будьте здорові». Приділяйте увагу важливим темам і нехай щастить.